Доброго вечора, мої юні телеглядачі. Я щиро радий, що ви приходите до мене незмінно на гостину і слухаєте вечірні історії.
Привіт, добрячок.
Привіт, Мишко. Ну як твої справи? Я чув, що ти сьогодні в місто їздила.
Ой, добрячок, навіть і не питай. В цьому тролейбусі їхати так незручно. Там тебе штовхають, тут на лапку наступають, а там пальчика прищемили. Ну ніякого задоволення від поїздки.
Ой, дійсно, коли багато людей там в тролейбусі, тоді не обійтись без всього цього.
От якби був у мене власний автомобіль, от щоб я могла сама собі їздити. Ну куди заманеться і як заманеться?
Та ти ще ж маленька, хто ж тебе за кермо пустить?
Ну поки що мені ще не можна, то тато мене буде возити.
А ти знаєш, як себе потрібно поводити в автомобілі під час поїздки?
То, звісно, знаю, сів і їдеш.
Ні, не так це все просто, подруго.
Що, знову якісь правила?
Так, адже правила тебе захищають від небезпек.
В тебе навіть історія є, як потрібно поводити себе в автомобілі.
То, звісно, є.
Тоді розповідай, я тебе уважно-уважно слухаю.
Історія моя про маленьку дівчинку Сару, її старшого братика Ростика, тата з мамою і їх автомобіль.
Ну, якщо історії про правила поведінки в автомобілі, то куди ж без автомобіля?
Та ти права. Сара дуже полюбляла їздити в автомобілі. Тато за кермом, мама поряд з ним, на передньому сидінні, звісно ж, а дівчинка з братиком на задньому сидінні. Братик був пристебнутий пасом безпеки, так само, як і дорослі. А в Сари було своє дитяче кріселко, в якому вона повинна була сидіти.
Всю дорогу ось так сидіти, як песик на прив'язі, і з братиком не побавитись, і до мами з татом не зазирнути.
Саме так, проте Сарі не сиділося на місці. Вона швиденько навчилася сама відщібати пас безпеки і бавитись собі, носилася по всьому автомобілю. То вона у мами клянчила щось пожувати, а то в тата навіть просила покерувати автомобілем. А згодом вже бавилась із братиком.
Ось так веселіше їздити, добрячок.
Воно, може, і так веселіше, проте дуже небезпечно.
Мама постійно просила доньку: ну сядь, будь ласка, у своє кріселко і пристебнись. Та Сара не слухалася маму. Так же ж буде скучно, казала вона.
Дівчинка права, сумно буде просто сидіти.
Стоїть Сара між сидінням тата та сидінням мами, просунула свою голівку між ними та й дивиться собі вперед у вікно. Раптом на дорогу, невідомо звідки взявшись, вибігає песик, такий маленький, симпатичний.
Невже він попав під автомобіль?
Та ні, не хвилюйся, щоб не наїхати на песика, тато різко натиснув на гальма. Так як всі були пристебнуті, то нічого поганого не сталося. Ну, всі та не всі. Коли тато загальмував, Сара просто полетіла лобом в переднє скло і сильно-сильно вдарилася. Вона вдарилася так, що навіть шишка на голові з'явилася.
Чого собі? Чого ж вона так погано трималася, добрячок?
Подруго, вона трималася дуже добре. Проте, коли різко гальмуєш, то цього недостатньо. І вона знехтувала правилами дорожнього руху і отримала шишку на лобі.
Угу. А потрібно було б всього-навсього посидіти у своєму кріслі і пристебнутись.
Ну, саме так. На щастя, в цій ситуації все обійшлося лише однією шишкою. Ну, а що було б, якби сталася серйозна аварія?
Важко уявити, чим могло б це все скінчитися.
Та й не потрібно уявляти. Відтоді Сара постійно сиділа у своєму кріслі і пристебалася пасом безпеки.
Так просто і ти в безпеці. О, тепер то я буду знати, як себе в автомобілі поводити, добрячок.
Ну, це вже чудово. А нам пора, подруго, прощатися з телеглядачами.
Так, і в ліжечко. Завтра ж так ранесенько треба вставати.
Так, подруго. Приємних вам снів, мої любі малята.
На добраніч, друзі, і не забувайте правил поведінки в автомобілі, адже це ваша безпека.
Пам'ятайте, ангел-охоронець завжди вас оберігає.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов, у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.